Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto. Toyota Prado сто двадцять машинка у нас в роботі. Замінили головний пристрій штатний, скажімо так, механічний, нецікавий на систему Android. Вписалася магнітола в штатне рідне місце красиво, виглядає класно. Ніяких немає. Спеціально знімаю зліва, справа, тобто, щоб ви подивилися, які зазори. Все ідеально стало, екран тепер у нас ось такий. Ну і людина тут отримала джі пі ес-навігацію. Я по цим е, моніторам уже знімав відео, тому е, деякі налаштування зніму для того, що поступають до нас дзвінки, там, а як, що, як налаштовувати ці магнітоли, куди заходити, яке меню. Ну, то я якби зроблю такий відеообзор. Ось. Е, камеру заднього виду встановили фірми Phantom. Ось так вона у нас виглядає, спеціально приближу вам, щоб ви розуміли. По камері можна читати букви, книжки, ну, що хочете. Камера налаштовується, тобто ці лінії можна робити там стиль один, бачите, вони будуть прозорі. Я зробив стиль два, вони такі більш якби кращі. Далі, параметри лінії можна ширину, бачите, ось тут все регулюється в нас по лініям. Довжину, кут огляду, висота камери, ось можна нижче, вище, все це якби регулювати повністю. От. Це те, що стосується камери заднього огляду. Вона достатньо якісна. Далі, по магнітолі. Ну, оці параметри я вже показував, що тут міняється, що сюди можна виставити додатково. Наприклад, відеореєстратор, наприклад, радіомодуль замінити, програмку радіо можна замінити програмкою CarLink, CarPlay, да, там, де зразу покажу вам, як відео показує в цій магнітолі. Ось так воно красиво виглядає, громкость у нас регулюється, громкость класна, в Тойоті звук хороший стоїть. Ось так. Вот. Але що стосується налаштувань, зайшли, тут є декілька лаунчерів в цих магнітолах. Ну ось, дивіться. Значить, перше у нас де Wi-Fi налаштування. Це все, що стосується інтернету. Ось у нас тут Wi-Fi, ми вмикаємо, буде працювати. Далі, інформація про сім-карту і більше. Що таке більше? Це мобільна мережа, точка доступу модем, магнітола з інтернетом вона може роздавати при включенні сюди сім-карти, там Київстар чи там, ну, любой lifecell. Вона може роздавати всім пасажирам інтернет е, сама. Ну і інформація про сім-карту. Її зараз поки ще немає, тому слоти у нас сім-карти пусті. Далі, налаштування загальні. Дисплей, звук, джі пі ес, додатки, настройки ю ес бі. Що таке дисплей? Тут у нас яркость, контрастність. Звук, зайшли сюди. Ось можна е, включити звук касання. Ось дивіться. Бачите? Я його виключаю зараз. Loud, об'ємний бас, включається для динаміків, підсилювач можна увімкнути, регулювання сабом є.
Еквалайзер, D S P, до речі, процесор звука. І назад повертаємося. Зверніть увагу, який отклик. Отклик шикарний. Вот. Компенсація, обсяг швидкості. Далі загальні налаштування, включення будь-якою кнопкою, навігація за замовчуванням, дзеркальний вигляд камери переднього заднього огляду, звук при включенні камери заднього ходу буде десять, його можна регулювати. Ось. А, ну, гучність при включенні вісімнадцять, ми можемо її відрегулювати, вона там буде трохи іншою. Далі, налаштування світла. Деякі питаються, а як налаштувати ось ці кнопки, колір кнопок як налаштувати. Заходимо в лампочку і вибираємо там зелений, бірюзовий. Коротше, той, який нам хочеться. В Toyota зелений, ми вибираємо зелений. Бачите, можна тут регулювати це все діло. Налаштування кнопок на рулі. Навігація ще поки не встановлена. Я можу вибрати карти, і буде навігація у нас встановлена. А, далі. Заводські налаштування. тридцять три шістдесят вісім пароль в них. Заходимо сюди, і тут нас часто питають такі настройки, як е, вибір канбуса, перша, друга, третя. Сюди заходимо. Тут вибираємо канбус. В цьому автомобілі зараз канбуса немає, тому я нічого не вибираю. Е, далі. Є заводські настройки. Якщо ми в них заходимо, це друга полоска, то тут можна включити штатний рідний парктронік. Включили або виключили. Далі, парковочна розмітка, лінії, динамічні лінії камери заднього огляду. Вони вмикаються при наявності, якщо машина їх дає. Це Volkswagen там і інші автомобілі. Далі, настройки температури, щоб вона показувалася на дисплеї. Вот. В основному дуже багато е, камер, е, настройок по камері заднього переднього огляду і настройка відкри-, відкриття дверей. Якщо ми її виключимо, то при відкритті дверей в нас не буде тут показуватися картинка, що двері відкрилися. Якщо ми її увімкнемо, то деякі автомобілі дають інформацію про відкриття дверей і буде показуватися картинка відкриття дверей. Далі так само і кондиціонер. Якщо ми його увімкнемо, от він у нас увімкнений, то при регулюванні кондиціонера ось тут буде висвітлюватися строка управління кондиціонером. Це в тих машинах, в яких є передача з автомобіля на магнітолу управління кондиціонером. Ось. А в основному, щоб він нам не мішав, ми дивимося на екранчик, то ми вимикаємо цю функцію. Задня камера, включення-відключення і температура Цельсії, Фаренгейти, якби таке. Оновлення канбус бажано не чіпати. Далі вімкнення антени, включити, виключити антенну. Далі логотип марки автомобіля виставляємо Toyota, ну, на Volkswagen це Volkswagen, на Audi це Audi. Е, далі, ну, багато дуже різних функцій. Так само тут вмикається передня камера. Якщо я її увімкну, вона зараз програмка з'явиться прямо в нас на моніторі екрану. І, е, і е, пріоритет.
передньої камери перед задньою. Це така функція, яка після задньої камери включає вид з камери переднього огляду, а потім відключає її через вісім секунд. Оці основні функціонал, сюди бажано не лазити. Так само є вибір теми, лаунчери. Тут є багато різних лаунчерів, картинок, ми вибираємо основну, таку, яка нам подобається. Експорт настроєк і настройки триста шістдесят можна вимкнути. Це потрібно для тих автомобілів. Ну, ви розумієте, магнітола універсальна, тому вона продається для всіх автомобілів. А для тих автомобілів, в яких є триста шістдесят або будуть ставити обзор триста шістдесят огляд, то тоді ми вмикаємо цю функцію. Вот. Ну, тобто багато таких функцій, які, в принципі, O B D можна увімкнути, виключити. Е- і спящий режим. От він у нас включений. Оце для того, щоб магнітола не вимикалась. Е- не вимикалась і потім не перезагружалась, коли ми замок зажигання заводимо. Android довго загружається, а коли ми вмикаємо програмку спящий режим, то Android буде загружатися якби швидко. Ось такі налаштування. Далі, слідуючи після заводських іде аккаунт, це місце знаходження, безпека, налаштування Google і аккаунт. Ну, в нас його зараз немає, ми поки що не забивали, людина буде забивати сама. І система, дата і час нам налаштовується, спеціальні можливості, параметри розробника і про пристрій. Да? Наприклад, якщо ми зайдемо, я покажу вам просто по-бистрому. Версія Android одинадцять, A P P тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, кому видно. Ем, ну, дозвільна. І тут іде, виходить, один і вісім гігагерц процесор Octa-Core, один і вісім гігагерц, пам'ять три гігабайта, тридцять два внутрішньої пам'яті. Ну, щоб ви розуміли, цієї мощності достатньо для... М- все, по, по налаштуванням все. А кому ще треба, питайте. Цієї мощності достатньо для того, щоб магнітола а, абсолютно адекватно працювала, щоб в неї був ось такий отклик. І, як показує практика, по цим магнітолам брака немає. Слава Богу, ми, як установочний центр, вибираємо завжди ту техніку, яку ми встановлюємо на автомобілі, яка працює найкраще. Якщо магнітола забракована і вона погано працює, ми просто перестаємо працювати з цим постачальником. Тому вибираємо найкраще, тому зараз ставимо саме ці автомобілі. Ой, магнітоли, вибачаюсь. От. Ну і тут є в цій магнітолі, зверніть увагу, основна інструкція. Можна от, зайти куди-небудь і тут що-небудь почитати по інструкції. Деякі питаються, а де інструкція? А інструкція всередині, заходьте і читайте. І ще раз покажу вам, вам вид з камери заднього огляду. Все, а все остальне я вам розказав.